Всім привіт! Сьогодні буду готувати пиріжки, легкі, хрумкі, дуже ароматні, ну супер смачні. Тісто буду готувати на відварі картопляного пюре. Ну а що? Ви ціни на продукти бачили? Нічого не викидаємо. Ввечері сварила картопляне пюре, відвар від картоплі не викидала, а поставила в холодильник. Сьогодні трошки підігріла і додаю цукор, сіль і дрожжі. Одне яйце і добре все перемішую. Борошно додаю в два етапи. Просію, перемішую. Просію, перемішую. Тісто замішую спочатку ложкою, потім руками, в кінці додаю олію. Тісто повинно получитися еластичне і трошки ліпнути к рукам. Не забити його головне борошно. Закриваємо рушничком і залишаємо на годину. Головне, щоб було тепленько. Пройшло трошки більше, ніж година, я смащую ручки олією та розминаю тісто. До мене приєдналася моя помічниця, ну куди ж без неї? Ділимо тісто на рівні частини. Ручкою формируємо кружечок та ставимо начинку. Начинка може бути різноманітною, в мене картопляне пюре. Гарно защіплюємо края та формируємо пиріжечок. Доця собі зробила в формі круасана. На великій кількості олії смажимо пиріжечки на дуже-дуже повільному вогні з двох сторін. Ще тісто настільки універсальне, що підходить як для солодких, так і для солоних начинок. Воно гарантує, що пиріжки будуть рум'яними та золотистими та неймовірно смачними. Обов'язково спробуйте, і цей рецепт стане вашим улюбленим.